Євангелія від Марка, розділ 9. І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності». З 6 днів по тому бере Ісус із собою Петра, Якова та Йоанна і веде самих їх окремо на високу гору, і переобразився перед ними. Одежа його заблищала й так вельми збіліла, що на землі і білильник так не вибілив би. З'явився Ілля їм з Мойсеєм і говорили з Ісусом. Заговорив і Петро, та й каже до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо ж 3 намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один». Не знав бо, що сказати, тому що страх був огорнув їх. І наступила хмара, і оттінила їх, а з хмари пролунав голос: «Це Син мій возлюблений, слухайтесь його». Але, оглянувшись негайно навколо, не побачили вже нікого, крім самого Ісуса з ними. А коли сходили вони з гори, наказав їм, щоб нікому не оповідали те, що бачили, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає – воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши: «А чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше?» Він же відрік їм: «Ілля має прийти першим і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і буде погорджений? Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як і написано про нього». Повернувшись до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ними. Скоро весь народ його уздрів, та дивом великим здивувався, і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх: «Про що сперечаєтесь з ними?» І відказав йому один з народу: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що піниться, скригоче зубами і дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли». Він же у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть-но його до мене». І привели його до нього. Скоро дух угледів його, притьмом того затряс і, повалившись той на землю, запінився, почав качатися. Спитав же його батько: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. «І часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним». Ісус же каже йому: «Щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству». Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього. Іначе змертвів той, тож многі казали: «Вмер він». Але Ісус, узявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по 3 днях воскресне». Та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитувати. І прийшли вони у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися дорогою?» Вони ж бо мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою».
Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Йоанн же сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. То ми й заборонили йому, не ходить бо з нами». Ісус же мовив: «Не бороніть йому. Немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі ввійти у Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Послання до Ефесян, розділ 4. Отож, благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру.
Одне бо тіло, один дух, та й ви в одній надії вашого покликання, яким ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тому і сказано: «Вийшов на висоту, забрав у полон полонених, дав дари людям». А те «вийшов», що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі? Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. І він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Кожне тіло, складене та споєне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідними діями кожного члена, від нього бере зріст на будування самого себе в любові. Отож, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі і за свого неудства, що є в них, та через зачерствілість свого серця. Вони, очманівши, віддали себе непогамовній розпусті, щоб із ненаситністю коїти всяку нечисть. Та ви не так Христа вивчили. Що ви про нього чули і були навчилися у ньому, як то воно справді є в Ісусі.
А саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитись духом вашого ума, та й одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Гнівайтеся та не грішите. Хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчати, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені з-посеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Псалом 20. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба, потугою своєї переможної десниці.
Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулись і упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе. Книга Приповідок, розділ 16. Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же зважує душу. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. В царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господові, всі важки в мішку – його робота. Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби. Він любить того, хто говорить правду. Гнів царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить.
В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок.
Книга Числа, розділ 10. Господь промовив до Мойсея: Зроби собі дві срібні сурми, кованої роботи зробиш їх, і будуть тобі на те, щоб скликати громаду і щоб знімати табір. Коли засурмлять в обидві, то зійдеться до тебе вся громада коло входу в намет зборів. А коли засурмлять тільки в одну, то зберуться до тебе князі, тисяцькі Ізраїля. Коли засурмите на поготівля, двигнуться табори, розташовані на схід. А коли засурмите на поготівля вдруге, вирушать табори, що на південь. Сурмитимуть на сполох, коли рушатимуть у дорогу. Сурмитимете і тоді, коли треба буде скликати всю громаду, та тільки не так, як на поготівля. Сурмитимуть же сини Арона, священники, і сурми будуть вам для повсякчасного вжитку в ваших поколіннях. Коли підете у вашому краї проти ворога, що натискає на вас, то засурмите в сурми на сполох, і згадається про вас перед Господом, Богом вашим, і врятуєтесь від ворогів ваших. І за днів радощів ваших, і на свята ваші, і коли з'являтиметься молодик, сурмитимете ви в сурми при всепаленнях ваших і при мирних жертвах ваших. І вони будуть нагадувати про вас перед Богом вашим. Я Господь, Бог ваш. Другого року, другого місяця, 12-го дня місяця, знялася хмара вгору над храминою свідоцтва. І сини Ізраїля рушили в мандри Синай пустинею, і спинилась хмара у Паран пустині. Рушили, отже, вперше на наказ Господній через Мойсея. Першим рушив прапор табору синів Юди за полками їхніми. Над військом його був Нахшон, син Амінадава. А над військом коліна синів Іссахара був Натанаїл, син Цуара. Над військом же коліна Завулона був Еліяв, син Хелона.
І коли храмину було розібрано, вирушили сини Гершона і сини Мерарі, несучи її. Потім вирушив прапор табору Рувима за полками їхніми. Над військом його був Еліцур, син Шедеура. Над військом же коліна синів Симеона був Шелумієл, син Цурішаддая. А над військом коліна синів Гада був Еліясаф, син Реуела. Рушили і Кегатії, що несли святі речі, тож поки вони прийшли, інші вже поставили були храмину. Потому вирушив прапор табору синів Ефраїма за полками їхніми. Над військом їхнім був Елішама, син Амігуда. А над військом коліна синів Манасії був Гамлієл, син Педацура. Над військом же колін Веніямина був Авідан, син Гідоні. Потім вирушив прапор табору синів Дана, що був іззаду, мов сторожа всім таборам, за полками їхніми. Над його військом був Ахієзер, син Амішаддая. Над військом же коліна синів Ашера був Пагієл, син Охрана. А над військом колін синів Нафталі був Ахіра, син Енана. Такий був похідний лад синів Ізраїля, коли вони рушили в дорогу. Мойсей сказав до Ховава, сина Реуела, мідіянина, свого тестя: «Ми простуємо до того місця, про яке мовив Господь, я його дав вам. Ходи з нами, і добре тобі буде серед нас, бо Господь обіцяв добро Ізраїлеві». А той до нього і каже: «Не піду я з вами, я піду радше в мою землю, в мій рідний край». Мойсей і каже: «Не покидай нас, прошу тебе, ти бо знаєш, де нам ставати табором у постелі, то й будеш нам очима. Тож як підеш із нами, то ті блага, які вчинить нам Господь, ми вчинимо і тобі». І двигнулись вони від Господньої гори 3 дні дороги, і кивот Господнього завіту йшов 3 дні дороги перед ними, щоб знайти їм місце для постою. І хмара Господня була над ними вдень, коли рушали вони табором. А як рушав ковчег, мовив Мойсей: Устань, Господи, нехай розсипляться вороги Твої, нехай розбіжаться від обличчя Твого ті, що ненавидять Тебе. Коли ж ковчег ставав, то Мойсей мовив: Спочинь, Господи, серед незліченних тисяч Ізраїля.